Раз, два, три.
Покажемо стан мотоцикла B M W M тисяча R. Спочатку по кругу, будь ласка, обійди. Ми саме знімаємо вам стан мотоцикла. Мотоцикл дві тисячі двадцять третього року. На ньому пробігу п'ять тисяч кілометрів. І наше завдання показати саме стан мотоцикла. Це саме M тисяча R. Мотоцикл дуже коштовний, тому кожну якусь там таку детальку, якщо воно є, от давайте по гумі. От такий залишок по гумі у нас. Карбонові колеса, тут ніяких нюансів, із'янів на ньому нема. Тут все чітко, все класно. Мотоцикл з Японії, ми взагалі нічого не робили. Отак от як отримали, воно так і є. Будь ласка, детально кожен кутик просто так от покажи. А я потім, я вже його, ми вже просто скрізь подивилися, тому можемо, от зараз можна показати мастило. Давай я зараз отак, видно.
Трішки назад. Все видно.
Я потім заведу, послухаєте. На вулиці мінусова температура, дуже холодно, тому телефон, можливо, не завжди фокусується. Вон задня гума. Датчики тиску на ньому є. Так, по, давайте, ну, зараз ми ще так покажемо все. Ну, так тут все повністю, ну, якби новий мотоцикл. Але, от дивіться, що тут є. Тут є отака от маленька подряпинка. Це, можливо, коли везли його, можливо, не знаю. Ну, от тут таке є. Отут от точечка. Потім, дивіться, от з цього боку є ще. Отут точечка, це упаковка. Воно тут трішки, ну, це уголок, і коли була упаковка, то, скоріш за все. Ну і все, я більше, ну, ми, а, отут ще. Оце, от, я не знаю, тут воно, ну, теж.
Все, тут все чітко, все, більше ніяких нюансів. Більше я не бачу нічого. Да? Більше ж нічого нема. Значить, тут вінглети ці всі. Нема, все чітко. Дзеркала тут чітко, тут чітко. Ні, тут все. Якби ніяких нюансів. А, з цього боку. Ні, ну з цього боку я тут не бачив ніяких моментів. Да? О, диви, а отут тут як така
Це бруд.
бруд.
Да, я витру.
Ну, то треба стерти. Ну все, я ж кажу, тут нюансів більше ніяких нема по ньому. Все. А, ну може завести, завести ще. Можливо, цікаво, як працює. Ну, по кругу ще можна обійти його. Ну, ну все, він прогрівся, обороти впали. Все, я глушу, я думаю, що ми все показали. Я не знаю, що, що тут ще більше показувати.